Еще. Молодец. Молодец.
Одного вечора нам зателефонував військовий і попросив про допомогу. Його вірного друга було поранено. Цей маленький песик знаходився з хазяїном в окопах на позиціях і, на жаль, трапилось уламкове поранення снарядом, і песик не вставав, він лежав, не міг підвестися. І, звісно, що військові на місці там не могли допомогти. Вони казали, що він був їм вірним другом, він дуже відчував, коли, можливо, буде атака ворожа, він міг це попередити. Був поламаний таз, були поламані задні лапки.
Малыш, покажи лапульку свою. Покажи лапульку, малыш.
Під час лікування хазяїн часто, регулярно, він дзвонив в лікарню, дзвонив волонтерам, дізнавався, який стан Снікерса, чи зможе і коли зможе він забрати свого чотирилапого друга. Снікерс вже він 2 місяці відлікувався, він вже почав ходити і трошки шкутильгав. І ми просто затримували його тут, щоб хлопці могли дістатися більш безпечного місця і перехопити, забрати песика назад. Але, на жаль, обставини склалися зовсім інакше.
Очень ласковый, очень ласковый, послушный. Ну, конечно, команды, скажи, я не буду сильно выполнять, но так, скажи, я очень, очень, очень ласковый пес. Что, ты ревнуешь? Ты ревнуешь? О, во, о, ревность, у нас ревность пошла. <laughs> Сразу ревность пошла, да, малышунчик? Да, моя курочка, да? Да. Вот, вот, да. Две собани у нас, две собани красивые у нас. Два друга, они очень друг друга любят, они без друг друга просто жить не могут, да?
Привет, Сникерс! Вот пацан позитив. Абсолютный. Да. Да. Побратими, вони при всьому бажанні не змогли його забирати, ми це розуміємо. Хлопці не можуть відповідати за такі обставини. І, на жаль, родина військового не змогла теж, вони переїжджали. Ми зрозуміли, що треба шукати родину Снікерсу. Писались пости в соцмережах, викладалася про нього інформація. Але, на жаль, ніхто не відгукнувся на цей час. Хочемо знайти для Снікерса найкращу родину, найкращого господаря. Ой, родненький, прижимається.